Всім вітанечко. Мене звати Ольга, мені п'ятдесят вісім років і я проживаю близько біля Львова. І ось я також вживаю клітинне харчування. Сьогодні свято, і в мене теж свято. У мене рік і два місяці. тридцяте число, у мене кожного місяця свято. І, і хочу сказати, що я дівчина з Тіктоку, я почула в Тіктоку, я вже розказувала, я дуже багато переслухала всіх, але мені до душі припала Софія Ільківна. Це з Тернополя Васил-, Василева, та якби теща. І я їй повірила, думаю, може, теж в мене такі сумніви були, то віру, то не віру, і слухаю. І... Але, як та бабця казала, що їй вісімдесят три роки, вона каже, о, у мене вже все перестало боліти, я вже не і тих гриж не чую, і мене вже не нуде. Я думаю, вона чисту правду говорить. Я повірила і зателефонувала до Оксанки Саприки, то мій наставник. І я почала їсти, а в мене дуже багато було проблем, так як я перехворіла тим, тою модною нашою хворобою, цим вірусом, і в мене, <clears throat> мене виписали дуже слабку додому, до хати. У мене була діарея два роки, я на роботу не ходила, і в мене, в мене просто вивели всю флору, чи як сказати, в мене загостреним геморроєм, що мені мали операцію робити, і в мене дало ускладнення на ліву ногу, в мене затромбувало лімфостаз двох нижніх кінців, у мене затромбована ліва нога, і по суглобах мені дало гонартроз двох, лін-, двох суглобів колінних і рідина в колінах. От я прийшла до хати, все, я хвора і нема порятунку. Тут, тут і пішла е, до лікаря, щоб з тими ногами собі вирішити проблеми, з тим лімфостазом. Він каже, що мені треба пити антибіотик, бо в мене запальний процес. А тут мені не можна, бо в мене діарея, розумієте? І от вирішуй. Я, я, я думала, що в мене вже ця страшна хвороба, і я, ну, боялася, але пішла, зробила гастроноскопію і колоноскопію. І я коли відійшла від наркозу, доктор каже, ви не переживайте, у вас тої страшної хвороби нема. Ви знаєте, якої? І я просила Бозі, що в мене того нема. І я таке от наважилася і пила ту клітинне харчування. Я почала пити, і в мене з першого дня, наскільки я була квола, така завжди плаксива, я дістала енергію, я думала, що я все перероблю в хаті. Я почала мити, прибирати, я думаю, Ольга, що з тобою це робить? І ось За двадцять днів я побачила, що моя ліва нога затромбована, вона почала світлішати. Я маю фотографію, яка вона була до і яка вона за двадцять днів, дорогенькі, вона була вся вишнева, така е, синя. І вон, я її дуже, вона мене свербіла, я її чухала, знаєте, що мені аж ран відкривалася. Вона мені посвітлішала, я вислала фотографію Саприці Оксані, вона каже: Оля, супер, результати в тебе вже йдуть. Але я почала пити з одної п'ятої частини, так як в мене тиск ще. І ось і я помаленьку додавала собі вечірні, бікардіо, і я вже вживаю, кажу, рік і два місяці сьогодні. Так що в мене дуже багато результатів. Але я хочу сказати, що я на одній третій частині була півроку. Я не могла, бо мені тиск скакав. І на, на сьогоднішній день я не знаю, куди подівся геморой, мені операції не робили. У мене все Ж К Т супер, я, в мене немає ніяких діарей, так що в мене все налагодилося. Так що, що я хочу сказати, що по колінах ем, праве коліно мене не болить, ліве мене вечором болить, тому що я працюю на кухні, я цілий день е, на ногах, я, я, я бігаю, а коли приходжу вже до хати, лягаю і чую, що воно мені ще щось там, що ще, ще, ще щось зробить, розумієте? От головокружіння страшне було, що абажури літали, на даний час мені все пройшло. Е, в мене плече ліве дуже боліло, що я руки не піднімала <clears throat> півтора року. І ось хочу сказати, я також робила, як Оксанка каже, різні процедури, різні мазі, різні нагріття, що я не робила? Все, воно мені не допомагало. Я можу махати, дівчата, дивіться, я підношу руки, в мене все наладилося. Ну, таке все, що я кажу, дрібне, печія, папіломи, в мене то все попропадало. Ну от я, я вживаю, я всю лінійку вживаю, кожен день вживаю ранішні капсули, вечірні, через день я вживаю, бікардіо я з двадцять п'ятого грудня я вживаю кожен день, редженер я кожен день, так як в мене ще ті коліна. Що я вживаю? Імунокод кожен день, тепер вже вживаю омегу, і, і, і імуне вживаю. Що я ще вживаю? Чаю не п'ю. Дівчата, знаєте що, дуже хочу пострункіше, а боюся його почати пити. Знаєте чого? Бо та я діарея два роки мене тримала, і я думаю, бляха, я вип'ю собі ввечері рано, щоб в мене щось не було.
Зараз знову.
І я ще не п'ю, а дуже хочу похудати, щоб ті мої, а всім...
Це вже страх точно.
Ага, що я ще? Я почала виходити е, регулярно кожен день в ефір. Веду тепер собі вже в Тік-Току в тій годині і дуже тішуся. Знаєте що? Мене вчора серце розривалося, бо я хотіла йти на зустріч по результатах, а дивлюся, а в мене в ефірі шістдесят людей.
Чесно вам говорю, я думаю, що, Ольга, що робити? Але я, я обіцяла, що я піду на зустріч. Я кажу, дякую, я всіх їх благословлю, дякую, що вони до мене приходять. Кажу, завтра мене не буде, бо я йду на живу зустріч, кажу, до Львова, на Данилишина шість. Кажу, все їм розказала, як має бути, а в п'ятницю вже в неділю вже буду. Все. От і так, все, що я вам розказала, плюс.
От, Олечка, який плюс, що ви виходите в ефір?
Я, я, ну,
Дивіться, Оля, що я вам порекомендую.
прошу.
Запишіться до моєї дружини, вона знімає страх перед тим, як чай пити.
Так. Так.
Вона, вона знімає страхи.
Супер! Супер, Орест, я, я так зроблю.
Вона його дуже любить.
Дуже люблю, так? Може, я полюблю, я маю його, але не можу відважитися.
Я його дуже люблю.
Напевно, треба то робити.
Вона знімає страхи, все нормально.
Оля, по одній третій починайте.
Так? Ну, то добре, дякую. Дякую.